Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні учні, вчителі та батьки, сьогодні ми визначаємо особливу подію – останній дзвоник. Це момент, який означає завершення одного етапу і початок нових пригод. Але в першу чергу хочеться висловити подяку нашим захисникам, які обороняють наше чисте небо та спокійний сон. Для випускників цей дзвоник символізує кінець шкільних років і вирушення у великий світ. Ви пройшли складний шлях, набули знань, вмінь і незабутніх спогадів.
Наступає час, коли ви будете застосовувати свої знання та вміння, реалізовувати свої мрії і впливати на світ навколо вас. Вірю, що ви готові до цього виклику. Для всіх інших учнів останній дзвоник означає закінчення навчального року і початок літніх канікул. Це час для відпочинку, відновлення сил і підготовки до нових досягнень. Пам'ятайте, що ваше навчання – це тільки початок вашого життя, і навички, які ви отримали в нашій школі, будуть вам супутниками у всьому, що ви робите. Я хочу подякувати всім учителям та співробітникам нашої школи за їхню безмежну відданість та працю. Ваша терплячість, підтримка і вдячність неоцінімі. Ви вкладаєте серце і душу в кожного учня, допомагаючи їм рости і розвиватися. Батькам хочу сказати велике спасибі за їхню підтримку і віру в нашу школу. Ви є важливими, важливими партнерами у навчанні та вихованні наших учнів. Разом ми створюємо середовище, де діти мають можливість рости і навчатися.
Шановні учні, школа – це не лише місце, де ви отримуєте знання, а й спільнота, де ви знаходите підтримку, дружбу та натхнення. Ми вдячні всім вчителям та співробітникам, які присвятили своє життя освіті та допомогли вам стати тими, ким ви є сьогодні. Не забувайте про значущість освіти. Вона відкриває двері до незлічених можливостей. Продовжуйте вчитись, розвиватися та прагнути до своїх мрій.
Education is the key to the future. Освіта – це ключ до майбутнього. Continue studying, learn new languages and achieve your dreams. Продовжуйте вчитися, вивчайте іноземні мови та досягайте своїх мрій. Remember, you are the future of Ukraine. You are the future of the European community. Пам'ятайте, ви майбутнє України. Ви майбутнє європейського співтовариства. Schöne und erfolgreiche Integration in die europäische Zukunft. Гарної та успішної інтеграції до європейського майбутнього.
Сьогодні ми прощаємося, але пам'ятайте, що наша школа завжди залишиться вашим домом. Дякую всім за ваш внесок в нашу школу. Я бажаю кожному з вас мирного літа, щасливих спогадів та успіху у всьому, що ви робите. До зустрічі на наступному етапі вашого життя. Дякую.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.